Pasa de los años negros, mira y deja que te mire. Hace noches que no duermo, las ideas me persiguen.
Всім привіт, з вами Sergio Dell, і я хочу дещо вам розказати, про що я вже давно, давним завжди хотів поговорити. І зараз про це ви повинні послухати і зробити з цього висновок. А саме я хотів поговорити якраз, чому люди постійно воюють, які власники айфонів і які власники телефонів на Android. Хто кращий, хто гірший. Давайте будемо слухати. Поїхали!
Que mi amor es diferente, no necesita él para siempre. Es la suma de defectos, porque nadie es perfecto. Es que estás y estoy aquí, es mi única verdad, piénsalo.
В час сучасних мобільних технологій люди перейшли на таких два таких званих електронних сучасних фронти, де одні на айфоні, які вони постійно вихваляють, і другі, які на Android, які вихваляють себе, а тих айфонів не розуміють. Це такий самий батл, як ми знаємо, як PlayStation, ігрова приставка, і комп'ютер, тобто пекарня, на неї кажуть, персональний комп'ютер, де, наприклад, <laughs> власники Sony кажуть, PlayStation кажуть, у нас ексклюзив вийшов з ігрою. Так колись говорили, у нас вийшов The Last of Us, о, це ексклюзив, на комп'ютерах їх нема, ми їх граємо тут, бац, і на комп'ютері Sony видумало, коротше, придумали Sony ще раз заробити гроші на тій самій грі, зробили тільки в кращій графіці, тобто ремастеред, і випускають ту саму гру на пекарню, на той самий персональний комп'ютер, і ті вже починають їх, вибачте за слово, обсирати. Що в нас вже є та сама гра, що правда, у мене краще гра тепер та сама, але в кращій якості. Але тут власники Sony кажуть, а ми скорше і грали. От. Тут вічно батл такий. І так само тут зараз з айфонами і з власниками андроїдів. Тепер дивіться ситуацію. Скажу вам зараз все так, як є. Андроїди, файні телефони, Apple також гарні, ну не кращі. Кожен, як то кажуть, немає поганої музики, є просто недоцільна аудиторія. Те ж саме тут. Взяти айфони, наприклад, я от не розумію, коли до мене люди, які мають айфони, кажуть, що там в тебе, який айфон? А в мене 12-й, але ти знаєш, а я міняю його на 13-й, тому що є таке, що вони беруть беушні і з доплатою ти міняєш на новіший. Там не знаю, якою доплатою, я ніколи тим не цікавився. І тішиться. А я кажу, включи якусь пісню на своєму телефоні. А знайомий каже, чи знайома, який має айфон, каже, та в мене нема пісні.
Кажу, як нема пісні? А я не знаю, як її закинути. Це ти, коротше, купляєш за тисячі євро телефони, і ти не знаєш, як закинути, як самі айфони купляються. Приходить додому зі школи дівчинка чи хлопчик і каже: мамо, тато, купи мені айфона, бо в мене такий-то, такий-то однокласник чи однокласниця, мабуть, з якоїсь багатшої сім'ї, має айфон. І вони фотографуються. Я також хочу той айфон. Вони не розуміють, що ця сума айфона, наприклад, там 40 чи 50 тисяч гривень, це для батьків може бути це не мала може бути сума. Мабуть, що не мала. Якщо ще дитині не купили, значить точно для них це велика сума. І дитина, так як сучасні діти, вони будуть плакали, будуть давити на жалість. Купіть мені той айфон. І ті батьки лишають все, ну, блін, ну і купляють той айфон. Купляють той айфон, і дитина ся тішить. Але для чого? Для селфі. От я от знаю, от коли я собі, наприклад, купив телефон, з якого я знімаю, який коштує більше тисячі євро. Це флагманський телефон, зараз ви бачите не з нього, я його використовую на... Це Samsung на Android. Так, на Android. І от в чому ситуація. Тому що Android телефони мають відкриту систему, а айфони, в них закрита система, на них щось закинути, постійно програми треба. І людина, яка купляє iPhone, вона має розраховувати не тільки за нього заплатити велику кількість грошей, але постійно за нього все оплачувати. Постійно програми купляти, тому подібне, закрита система. Але їм нащо? Їм головне, щоб яблучко було намальовано, а батьки дали гроші. І все. А от на Android відкрита система. Повністю відкрита система. І використовую Android я, наприклад, на 100%. А от айфони, власники айфонів його використовують максимум на 5-10% більшості. Не кажу за всіх. І я можу використати його на цілих 150 на Android. Тому що я ставлю root права, і я вижимаю з нього все. Що таке root права, це я не буду вам розказувати. Файлова система в айфоні закрита, Android відкрита, але повний доступ. Це що ти вже можеш сам редагувати багато чого, що не пред'явлено виробником. Тобто ти можеш сам програмувати цей апарат, ти можеш з цього заліза робити такий комп'ютер, який хочеш ти, а не такий, який тобі продали. Тобто ти з нього можеш зробити все, що ти хочеш. Навіть Windows поставити 11 спокійно, 24 і яка там версія? Остання.
На айфоні це неможливо. І кажу, що тут не потрібно робити батл. Тому що більшості людей, коли мені кажуть, а в мене айфон. Думаю, ах ти що, в тебе айфон. А мені стає смішно, бо в тебе айфон — це та як техніка в руках індійця. А техніка в руках індійця — це куча металолома. Ось так кажуть. Саме тут, то, що в тебе айфон, це що означає? Що ти хочеш показати свій якийсь стиль життя? <laughs> Ні. Що ти з тим айфоном будеш робити? Не знаєш. Подзвонити, написати в месенджері. Вся твоя робота. Я таких багато знаю. У мене айфон. Блін, як знаєш, то кажуть, все ж таки ще раз кажу, техніка в руках індійця – це куча металолому. Неважно, який в тебе апарат, яка в тебе електроніка. Важливо в тому, в чиїх вона руках. Дякую за увагу.
Que mi amor es diferente. Nos cuentan los horóscopos.